Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'я вашим рослинам. А для цього потрібно знати дуже важливу річ, коли проводити правильно поливи. Отож, сьогодні розглянемо аграрний гороскоп поливу рослин в липні 2024 року. Розклад за київським часом. Розпочинається місяць, як бачите, в гарний період. У нас першого буде в тільці, це дуже гарний час для поливу, ефективні вони будуть. Другого, будь ласка, до 12 години дня завершіть поливи. Наступний період не можна поливати, тому що в цей період рослини зайняті диханням коріння, в цей час, коли поливаєш, починає поступово гнити і рослина жовтіє, і потім гине. Отож, після 12, 2, 3 та 4 не поливаємо. Наступний період дуже гарний, 5 і 6, це знак стихії води, коли поливи йдуть на благо рослинам. У леві знак стихії вогню 7, 8 та 9 поливи без користі 9 до 17 години. Це знак стихії вогню. Далі у нас дуже гарний час наступає 9 після 17 години, 10 та 11 діва. Дуже добрий час для поливів. Будь ласка, поливайте добре, тому що наступний період – це період дихання рослин. І, значить, не можна буде поливати 12, 13, 14 до 18 години вечора. Після 18 знову ж таки у нас починається дуже гарний період для поливів, знак стихії води. 14 після 18, 15 та 16. Наступний період поливи без користі – це знак стихії вогню 17, 18, 19 до 11 години ранку. А потім, будь ласка, поливайте 19 після 11 до кінця доби, 20 та 21 тільки до 10 ранку. Не пізніше. Наступний період, бачите, у нас червоний, це знак стихії повітря водолій, в цей час рослини дихають. Якщо поливати, коріння загниває, рослина поступово гине. Будьте уважні. Отож, 21 після 10 не поливаємо, 22, 23 до 16:30. Після 16:30 23, 24 та 25 до 17 години це знак стихії води, гарний час для поливів, рослини дуже добре п'ють воду і вода йде їм на користь. А наступний період це вже 25 після 17, 26, 27 до 20, це знак стихії вогню, без користі поливи. Але якщо польєте і в цьому буде необхідність, нічого страшного не станеться.
Увечері 27 після 20 години, 28, 29 до 19 поливайте гарнесенько, добре поливайте, тому що у нас завершується місяць в період, коли не можна поливати. 29 після 19 починається цей несприятливий час для поливів. Далі у нас 30 та 31 близнюки, знак стихії повітря, коли рослини дихають. Ну що ж, у нас є можливість зараз зробити скрін на весь місяць. Будь ласка, бажаємо вам всім здоров'я, здоров'я вашим рідним і здоров'я вашим рослинам. І це здоров'я рослин дуже багато залежить від того, коли ви саме поливаєте. Поливайте правильно, ми вам бажаємо успіхів у цій справі, в цьому агроприйомі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.